З чого пити вино на пікніку?
А на яхті, а в поїзді, а в дорозі, а в горах. Що робить?
Riedel про це подумав ще 20 років тому.
Тому, друзі, розпаковочка.
Riedel перший запропонував використовувати сортові келихи для різних вин, які ідеально підкреслюють сортові ознаки, смакові властивості, ароматику вина. Але він пішов ще далі. І зараз у нас Riedel O. Келихи без ніжки, які ідеально підходять для пікніка, природи, подорожей, ідеально миються в посудомийних машинах.
І що характерно, вони сортові, і з них можна продегустувати всі найважливіші, найцікавіші сорти винограду. Вони навіть дають можливість, прописують їх на етикетках, де можна піно-нуар, гаме, небіоло, шампань дегустувати з цього, наприклад, келиха. Це келих для сіра. Ну а для того, щоб зрозуміти, наскільки сортові келихи Riedel O відрізняються від келихів на ножці, ми проведемо з Олегом дегустацію і порівняємо їх.